Найкращий помічник для власників котики ось такий девайс, мивний лоточок, сенсорний для котиків та маленьких собачок. Подивіться, будь ласка, як це працює, це веселочка. Ну, вона там зробить свої справи. Котики на нього ходять, привчаються ну, в залежності від того, яких котиків ви привчаєте. Якщо квартирні, то це може бути від двох тижнів до двох місяців приблизно. Якщо так, як у нас, у нас, наприклад, двір, ми привчаємо, щоб вони також на дворі не ходили в туалет. От, то ми привчаємо до року. У нас етап привчання повний іде. Бо вони у нас на газон не ходять, у двір не ходять, вони йдуть в свій туалет на другий поверх. Але зате слідуючи там 10-15-20 років, скільки кішечка живе, ми маємо повний спокій. Тобто у нас є особиста прибиральниця, яка допомагає нам повністю доглядати за котиками. Вначе, знаєте, приходить жіночка, прибирає котячі лотки. Це дуже класно. І ось. Бачите, як все гарнесенько змивається. Наповнюється водичка. І ось так ось, за кішечкою все змивається. За котиком, за кішечкою. Бачите, там труба ззаді. Це вже вам сантехнік підключить, як правильно. От. Щоб ви орієнтувалися. Ну, самі не робіть сантехніком. І все, друзі. Всі щасливі. І лоточок змився. І немає запаху, і немає наповнювачів, чи не потрібно какашки з сітки прибирати руками. Дуже зручний, дуже класний девайс. Зіліться своїми враженнями, як вам така, такий винахід, така розробка. І чи воно має право на життя, бо я, наприклад, дуже щаслива. Я з мого досвіду три роки я щаслива господиня. Знаєте, як ота реклама була? «Ти жінка не посудомейка. Так от я не прибираю це котячих унітазів, знаєте, котячих туалетів. Ось так.